В небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився.
Віфлеємський вогонь миру, символ духовного світла, єднання і надії, дістався і нашого міста. Вже другий день бердичівські пластуни несуть лампадку із полум'ям у церкви, лікарні, військові частини, а нині й до шпиталю, де проходять лікування і реабілітацію захисники. І від того полум'я запалюють свічі, єднаючи серця, а в душах сіють надію, що світло таки переможе темряву.
Дітки приймали цей вогонь через Укрзалізницю. Ввечері потяг був близько 11 години. Вони молодці приїхали, зняли його з потягу, їм провідник передав, і це був перший в Бердичеві з'явився цей вогник. І далі ми його поширюємо. Всі, хто бажає його отримати, ми завозимо, особливо це наші церкви, це мерія, це наші школи, де дітки навчаються. І хто в нас просить його привезти, ми намагаємося знайти можливість вчасно кожному передати цей вогонь.
Це Різдво, як і торік, чимало людей зустрінуть не в родинному колі, а тим, хто приніс вогонь, юним пластунам вдається розтопити лід розпачу й зневіри у серцях людей.
Дуже подобається бачити посмішки людей, коли ти дариш їм цей вогник. Вони дуже подобається їм дарити тепло, дуже подобається, що люди отримують цей вогник саме від нас, тому що для нас це теж честь така передавати цей вогонь.
Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.